Головну сторінку Interactive Brokers і натискаємо Open Account. Start Application. За замовчуванням у нас стоїть англійська мова, ми можемо вибрати інші мови. На жаль, української немає, виберемо російську мову, так, щоб було простіше. Создайте имя пользователя і пароль. Вводимо електронну адресу. Так як рахунок в даному брокері у мене вже є, то я буду реєструвати і показувати на прикладі своєї колеги. Підтверджуємо пароль, вибираємо країну Україну і натискаємо Створити рахунок. Тепер нам потрібно зайти на свою електронну адресу і підтвердити її. Вибираємо тип рахунку. Тут буде частное лицо, фізична особа. Мова вводу даних, вибираємо російська. Так, контактні дані. Вибираємо МІС. Тут вводимо дані, як у закордонному паспорті. Адреса проживання на російській мові. І тут квартира. В другому рядку вводимо квартиру. Область. Поштовий індекс. Мобільний телефон. Особиста інформація. Дата народження. Семейное положение. Количество иждивенцев. Країна оподаткування Україна. Ідентифікаційний номер. Ідентифікація. Країна Україна. Тип документа. Паспорт закордонний. Номер паспорта. Трудова діяльність. Зайнятість. Самозайнятий. Ні. ФОП. Рикова Україна. Адреса. Сфера діяльності. Источник благосостояния. Вибираємо напрямки, звідки ми отримуємо кошти. Вибираємо кілька варіантів.
Так, базова валюта — американський долар. Вибираємо секретні питання. Натискаємо "Продовжити". Підтверджуємо номер телефону. Якщо код не приходить на телефон, то це можна зробити пізніше. Налаштуйте свій торговий рахунок. Вибираємо тип рахунку готівковий. Дохід. Чистий дохід в рік. Менше 40 тисяч. Власний капітал від 5 до 20 тисяч. Ліквідний капітал від 5 до 20 тисяч. Інвестиційні цілі. Збереження капіталу і ріст. Наприклад, 2 роки досвіду. Число угод за рік від 11 до 25. Рівень знань, хороші знання. Сполучені Штати, можемо ще додати тут, наприклад, Великобританію. Берегти. Так, опціони не потрібно, валюта Форекс. Не потрібно тут нічого змінювати. Як ви про нас дізналися, вибираємо, наприклад, рекомендації, блогер. Продовжити. Податкове резидентство. Сертифікація. Ставимо так, що я підтверджую. Ставимо підпис, просто підтверджуємо, написавши прізвище і ім'я на англійській мові. Продовжити. Так, перевіряємо ще раз всі свої особисті дані, приймаємо всі умови і натискаємо ще раз, пишемо Алла Дрикова. Продовжити. Майже готово. Треба кілька днів для того, щоб перевірити всі наші дані. Фінансування рахунку – це варіант поповнення рахунку. Підтвердити номер телефону, можна його підтвердити пізніше, якщо не приходить підтвердження відразу, і підтвердити адресу і особистість через закордонний паспорт та український паспорт. Підтверджуємо. Загрузка документів вручну. Вибираємо паспорт.
Загрузити. Так, є. Документ отриманий. Продовжуємо. Надаємо документ для підтвердження адреси проживання.
Я не.
Загрузити. Вибираємо виписку з банківського рахунку.
Ти собі робиш конференцію.
Загрузити. Є. Все, відправлено. І закриваємо.
Ну так.
Документи обробляються. За кілька днів нам прийде повідомлення про те, що все добре, або потрібно буде ще надати якісь додаткові документи.
Ну точно мастер.
Чекаємо на повідомлення на електронну адресу.
Тараса мастер. Русські революція і.